Є в мене син Данилко, шість років йому зараз. От, е, любить гратися. Дуже він цікавий тим, що грається в своєму світі, ставить собі, видумує всякі сюжети. Спочатку, як був менший, то сюжетів йому бракувало. Він тато каже: тато, мені бракує ідей. Тато там йому якусь ідею завжди подасть. І він о, захопиться той, чи там з мультика щось собі згадає. От. Ну і бачу, точно бачу такий, як я був в дитинстві. Я також, самим цікавим було, ну, не футбол, там, не, не з моїми однолітками, хоча я мав друзів багато і любив з ними гратися, але саме цікавіше було це, коли я був сам, ліпив війська з пластилінових солдатиків. Е, багато досить, там сто, сто тих солдатиків наших було і сто не наших, чи, чи ні, завжди пам'ятаю, наших було менше, наших було десь п'ятдесят, а тих було нехай сто п'ятдесят. Завжди наших повинно було менше бути, і завжди в кінці е, наш е, один герой перемагав, один залишався самий такий сильний. От.
Це з пластиліну таке військо було, так?
Так, так, пластилінове військо, так, і з таким захопленням, так ціле дитинство моє пройшло в цих пластилінових війнах. Ну і зараз це все бачу своєму синові.